Розірвання шлюбу дистанційно та без вашої участі. Чи можна це зробити? Так, можна, і можна це зробити через суд, найнявши адвоката чи якогось представника, який за вас подасть позовну заяву. Особисто я рекомендую зробити наступним чином. Наприклад, ви знаходитесь за кордоном, або ви дуже зайнята людина і ви не хочете займатися цими справами. Ви наймаєте адвоката. Я вам пропоную себе. Адвокат готує позовну заяву про розірвання шлюбу та подає її до суду. Далі обов'язок адвоката відстежувати відкриття провадження по справі, в разі якщо буде залишена без руху, усунути перешкоди та дочекатись, коли справа буде призначена до розгляду. Коли вона призначена до розгляду, треба скласти адвокату та подати клопотання про розгляд справи за відсутністю позивача та його адвоката. Справа в тому, що це дуже прості справи, і суддям там нічого, в принципі, у вас питати і слухати. Головне, щоб були зібрані всі документи та все було формально вірно складено. Якщо ваша друга половинка не проти розірвання такого шлюбу, можна зробити ще для неї проект заяви про визнання позову та також розгляд справи за її відсутністю і передати їй для того, щоб вона подала цю заяву самостійно до суду. Вона може це зробити або поштою, або особисто прийшовши до суду, або через свого представника. Далі обов'язок адвоката відстежувати рух справи, наприклад, в день судового засідання відстежувати, яке було прийнято рішення або було відкладено справу. Якщо справу було відкладено, адвокату треба дізнатись чому та усунути всі перешкоди тому, щоб вона була все ж таки розглянута. Далі, коли справа розглянута і винесено рішення, треба дочекатись 30-денного строку, закінчення 30-денного строку з моменту складання повного тексту рішення. Після цього рішення набуває чинності, і адвокату треба отримати копію цього рішення з відміткою про набрання ним чинності. З того моменту ваш шлюб буде розірвано, а ви для цього не робили в принципі практично нічого, крім того, що звернулись до адвоката. Щоб не пропускати нічого цікавого, підпишись на мій інстаграм, телеграм та тікток. Посилання мається в шапці профілю.